Доброго дня, шановні члени виконкому. Сподіваюсь, мене добре чути. У нас сьогодні присутні Костюченко, Ходіна Грищенко, Пильченко, Постольник, Маньковський, Будко і Маринкевич. Тобто в нас є кворум, все добре. А в нас сьогодні передсесійний виконком, і я прошу ознайомитись з порядком денним запропонованим. Є частина розділ щодо переліку проєктів рішень міської ради, що внесені для попереднього розгляду, і перелік проєктів рішень, що внесені на розгляд виконкому. Є зауваження, заперечення щодо порядку денного запропонованого? Що немає, прошу тоді голосувати.
Дев'ять за.
Дев'ять за. Дякую. Порядок денний затверджено. Так, переходимо до першого його частини. Це перелік проєктів рішень міської, міської ради. Блок перший – фінансово-бюджетні питання. Доповідачі Лисенко, Міллер, Пономарьов. По питання з першого до сьомого. Чи є будь-які заперечення, зауваження щодо питань порядку денного з першого до сьомого в цьому блоці? Якщо немає, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дев'ять за, рішення прийняті, погоджено, дякую. Далі наступний блок питання щодо програм розвитку галузей сфер міського господарства. Доповідачі Підлубний, Пригожин, Сушко, Ткаченко, Чудновський. Питання з восьмого по чотирнадцяте. Немає зауважень по цим запропонованим проектам і запитань до доповідачів. Якщо немає, прошу голосувати з восьмого по чотирнадцяте.
Вісім за. Можемо зачекати.
Знаєте, хто не доголосував, напишіть там плюс, якщо вам зарахували. Так, питання комунальної власності. А питання доповідачі Бабський, Грицай, Гуць, Лисенко, Маковцев, Пономарьов, Сушко, Чорний. Тобто це питання з п'ятнадцятого до тридцять восьмого. Чи є в когось зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Е, Вісім за.
Вісім за, дякую, прийнято рішення. Так, у нас хто зараз підключається? А, Маринкевич випадав. Все зрозуміло. Тому вісім. Так, а продовжуємо. Організаційні питання і кадрові питання. Доповідачі Волик, Маковцев, Підлубний і Пономарьов. Відповідно, питання з тридцять дев'ятого по сорок дев'яте. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
дев'ять за, дякую. Продовжуємо. Питання земельних відносин, доповідачі Волик і Мовшин, тобто це питання з п'ятдесятого до дев'яносто першого. Немає зауважень, заперечень? Якщо немає, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Всі рішення, що запропоновані до розгляду на сесії, погоджені виконкомом. Так, тепер переходимо до розгляду проєктів рішень виконкому, наша безпосередня робота. Перший доповідач Лисенко, надання дозволу на, на облаштування водяних свердловин. Немає зауважень, заперечень? Немає. Прошу тоді голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Секунду. А, так, другий, наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович. А, виділення коштів з резервного фонду бюджету Дніпровської міської територіальної громади, друге питання. І третє, внесення змін до рішень виконкому міськради від восьмого одинадцятого дев'ятсот шістдесят, номер дев'ятсот шістдесят п'ять стосовно бюджету Дніпровської міської територіальної громади. Насправді, минулого разу, коли ми приймали рішення, в той же день появилась, по-, по-, з'явилася постанова Кабміну, що змінила регулювання е, порядку прийняття. І, відповідно, ми зараз посилаємось на іншу постанову, зважаючи на зміну цього порядку, тому що ми спочатку провели виконком, а потім була публікація постанови Кабміну, яка вступає в силу в день публікації. Ось так, така от особливість. Відповідно, доповідач Міллер, друге, третє питання. Якщо немає зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дев'ять за. Наступний доповідач Грицаєв Владислав Вікторович. Затвердження протоколу засідання комісії при виконавчому комітеті з житлових питань. Це четверте. Затвердження списків на надання службового житла. Це п'яте, шосте. Про е, виключення з числа службових жилих приміщень. Це сьоме, восьме, дев'яте. Затвердження рішень спільної наради керівництва та житлової комісії Головного управління Д С Н С України в Дніпропетровській області. Це десяте. Прийняття на облік громадян та зняття з обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, внесення змін до облікових справ осіб. Це одинадцяте питання. Затвердження списків осіб, що перебувають на обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Дванадцяте. Надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення. Це тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Чи є в когось зауваження, заперечення щодо запропонованих питань? Якщо ні, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Наступний доповідач Маковцев Ігор Ігорович. Внесення змін до рішення виконкому міськради номер тридцять сім стосовно зупинок громадського транспорту у місті Дніпрі. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Наступний доповідач Павлов Артем Григорович. сімнадцяте. Затвердження планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять третій рік. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше. Затвердження договорів про відшкодування матеріальної шкоди. Це коли нашими об'єктами благоустрою а, якимось чином завдається а, шкода, а, наприклад, автомобілям, наприклад, а, майну а, осіб, і ми в досудовому порядку це компенсуємо. Немає зауважень, заперечень? Прошу вибачення до двадцять сьомого, у нас з вісімнадцятого до двадцять сьомого. Немає зауважень, заперечення? Тоді прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Наступний доповідач Олініченко Марія Миколаївна, як начальник інспекції з питань контролю за паркуванням, щодо адміністративних стягнень під час повітряної тривоги в період воєнного стану. Якщо хтось паркується і оголошено повітряну тривогу, і відповідно стоїть машина неоплачена, то пропонується не здійснювати штрафування, що, в принципі, абсолютно логічно. Так, тому що людина має бути десь в укритті, а не має там думати про те, як заплатити за паркування. двадцять восьме. Немає зауважень, заперечень? Немає. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Наступний доповідач Мороз Руслан Валентинович, як начальник інспекції з питань благоустрою. Питання двадцять дев'яте. Надання дозволу на влаштування металевої огорожі в районі будинку сто тридцять один на проспекті Гагарін, Гагаріна. Надання дозволу на влаштування металевих воріт з фірткою в районі будинку шістдесят на Дмитра Яворницького. Так само на влаштування металевих воріт з фірткою в районі будинку шістдесят дев'ять по вулиці Світлова і в, вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою території міста Дніпра. Питання з двадцять дев'ятого по тридцять друге. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Наступний доповідач Волик Дмитро Володимирович. Надання дозволу ТОВ «Вікторія М плюс» на проектування та будівництво магазину по Донецькому шосе в районі будинку сто двадцять один і надання дозволу Дубинському і Дубинському на проектування та будівництво багатоквартирних житлових будинків по вулиці Калиновій, дев'яносто один в місті Дніпрі. Немає зауважень, заперечень? Якщо немає, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, рішення прийнято. Всі рішення а, ми обговорили, за всі проголосували. Відповідно, всім дякую за вашу роботу. Сподіваюся, зустрінемось наступного тижня. Якщо якісь будуть термінові питання, можливо, будемо зустрічатися трохи раніше. Тоді всім гарного дня, мирного неба, здоров'я, щастя і до побачення.